Найдорожчий колір в історії мистецтв ультрамарин. Окрім вартості, це ще, як кажуть в ток-шоу, це такий колір з важкою долею. До середньовіччя він майже не використовувався. Він асоціювався з чимось дуже траурним або з варварами. Коли набігали варвари, вони красили собі обличчя синім кольором для того, щоб устрашати європейців. А потім в середньовіччі цей колір повисили, і він почав використовуватися для релігійних всяких картин. Він почав асоціюватися з чимось дуже шляхетним, дорогим, з Дівою Марією. Він видобувався з пігмента, який можна було отримати тільки з полудрагоценного камня лазуриту. Вартував він як один до одного до золота, але з ста грам каменів виходило тільки три грами пігменту. Коли замовник замовляв картину художнику, там Леонардо або Мікеланджело, прайс на ту картину ісходив із того, скільки буде вартувати той ультрамарин. Є навіть історія про Мікеланджело, який так і не завершив картину, тому що у замовника закінчились гроші, і ультрамарин ніколи не поставили. Тобто вся картина намальована, треба було тільки додати найдорожчий елемент.
Дякую за увагу. Гарного дня!